Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановне товариство, двадцять сьомого січня в понеділок відбулась безпрецедентна подія в житті Бородянського району. Ви, дорогі жителі Бородянщини, і ми разом з вами спромоглись проявити свою єдність, згуртованість, спромоглись висловити сміливо, чесно, висловити те, що ми думаємо про центральну владу в Україні. І спромоглись поставити свої вимоги до влади в Бородянці. Слава вам, дорогі бородянці, Немішаївці, Клавдіївці, жителі Пісківки, Немішаєва! Ті сміливі люди, які не побоялись ні морозу, ні переслідувань і вийшли на народне віче для декларації своєї позиції. Цілий тиждень влада нас слухала, обговорювала, запитувала, і вона нас почула, і це є ваша перемога. Слава Україні!
Героям слава!
Разом з тим, в Україні, в Києві та в інших регіонах центральна влада продовжує переслідувати громадян, продовжує кидати громадян в тюрми, продовжує викрадати, вбивати. І цими днями в українській державі, в українській новітній державі ми маємо новітніх мучеників за волю України, які не пожаліли свого життя заради нашого з вами майбутнього. Тому вшануймо їхню пам'ять хвилиною мовчання.